Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 24 березня 2021 року. Це був матч кваліфікації на Чемпіонат світу 2022, груповий етап, група D. Матч першого тура, якщо не помиляюсь, да? Збірна Франції Дід'є Дешама у себе вдома на стадіоні Стад де Франс. Команда приймає збірну України Андрія Шевченка. 1-1 на гол Антуана Грізмана. Своїм голом відповів, там був автогол Кімпембе, Сергій Сидорчук якраз наносив удар, но Кімпембе зрізав м'яч у власні ворота, бойова нічия 1-1 між Францією та Україною. Давайте пригадаємо цей матч. Франція: Уго Льоріс в воротах, Бенджамін Павар, Рафаель Варан, Люка Ернандес, Кімпембе, Канте, Рабьо, Антуан Грізман, Кінгслі Коман, Кіліан Мбаппе, Олів'є Жиру. Ось така потужна стартова одинадцятка французької збірної. Усман Дембеле, Антоні Марсіаль, Поль Погба вийдуть на другий тайм із збірної Франції. Україна. Андрій Шевченко. Андрій Шевченко, головний тренер команди Георгій Бущан. У воротах Віталій Миколенко, Олександр Караваєв, Олександр Зінченко, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, Ілля Забарний, Руслан Малиновський, Микола Шапаренко. Сергій. Да, друзі. Сергій Сидорчук, Роман Яремчук, Олександр Зубков, Жуніор Мораес, Вітя Коваленко, Вітя Коваленко. Ось такі, друзі, будуть заміни. Да, друзі, ось такі заміни були у Франції та в Україні. Да, давайте про матч сам говорити. Ну що ж, група, до речі, була, як ви пам'ятаєте, нелегкою. Франція, Україна. Ще були такі команди, як Боснія і Герцеговина, друзі, да, Казахстан і Фінляндія. Тобто група була дуже непростою. Дуже непростою. І да, Франція якраз теж у першому матчі, на той момент часу французи були чинними чемпіонами світу. Ну, просто на секундочку, да. Команда Дешама була чинним чемпіоном світу. От просто, друзі, так. На секундочку, да. От чинні чемпіони світу. Французи. Франція заволоділа ініціативою, Франція більше володіла м'ячем, тим більше, до речі, ці команди там у 20-му році грали на тому стадіоні Стад де Франції, французи 7-1 Україну розгромили, і Україна зробила висновки тоді. Україна компактно захищалася, там був непоганий момент, коли там Олів'є Жиру там головою пробивав повз ворота, але в принципі Україна Компактно захищалася, але на 19-й хвилині Антуан Грізман. М'яч доходить до Антуана, пробиває Антуан Грізман. Неймовірний удар від Антуана Грізмана, обвідний удар, знаете, как рукой поклал мяч Антуан Грізман. Вот, його називають маленький принц, да? Ну, неймовірний футболіст Антуан Грізман, неймовірна ліва нога, потрясающий человек и футболист Антуан Гризман. Знаете, потрясающая людина Антуан. Неймовірна людина і чоловік Антуан Гризман. Антуан забивает, потрясающий удар. Наносить Антуан. Ну і забиває гол. Ну, друзі, Україна, да, захищається, Франція тисне, в Україні, в принципі, моментів не було. Підопічні Андрія Шевченко діють від захисту, діють на контратаках виключно. Французи домінують на м'ячі, французи тотально володіли цим м'ячем. Там пару небезпечних було моментів у Олів'є. Коли там Олів'є Жиру пробивав, да, пригадується мені, коли Олів'є Жиру пробивав по воротах головою, вдалося йому перевісити в повітрі, перевісити, да, в повітрі Сергія Кривцова. Ну, Олів'є Жиру потрясающий, до речі, нападник, у Олів'є Жиру були хороші моменти. Ну, французи таки другий м'яч не забили, хоча все було близько до цього. Україна деякі непогані випади все-таки проводила. Не сказав би я, щоб в Україні їх не було. Но в цілому французи домінували саме володіння м'ячем. Ось. Ну і перша 45 хвилинка якраз то завершується. Ось Україна, в принципі, глобально і у другому таймі чи не міняється. Да, Франція домінує, володіє м'ячем, Франція більше. Друзі, Україна чекала на свій шанс. І ось вона, друзі, 57 хвилина. Олександр Караваєв включає дуже здорово пресинг Олександр. Здорово зіграв Олександр Караваєв на випередження. Здорово увійшов правим флангом. Вільна зона, передача, Сергей Сидорчук пробивает по воротах, Кимпембе, рикошеты. Гол! Гол! Забиває збірна України. Автогол. Кімпембе, Сергій Сидорчук. Сергій Сидорчук пробиває по воротах. Кімпембе цей удар блокує, але м'яч в протихід Уго Льорісу залітає в сітку воріт. Пропускає чинний чемпіон світу. Да, на той момент часу саме французи були чемпіоном світу. Зараз Аргентина. Ну, тоді це була Франція. Ну і українці забили.
Зрівняли рахунок. Ну і оставшиеся там хвилини, да, ну, вже зрозуміло було, що Україна буде терпіти. Друзі, да, забиває гол збірна України. І французи далі тиснули на ворота. Да, тиснули, там тотальне було володіння м'ячем. Ну, в принципі, да, Україна віддала контроль, і найголовне тут було для команди Андрія Шевченко витримати десь тиск, да, збірної Франції. І, в принципі, ну, Україна впоралась, да, Україна якби не пропустила. Хоча там і у Кінгслі Комана були моменти, і Олів'є Жиро міг забити, ще там пригадується подача Люка Діня. Коли там Георгій Бущан. Георгій Бущан переводив м'яч кутовий. Но як таких, то, знаєте, прям 100% моментів я би не сказав би, щоб були прям такі моменти, прям 100%, де можна було казати так, що збірній Україні відверто пощастило. Я би такого би, друзі, би не сказав, бо я, в принципі, вважаю, що Україна ідеально тоді зіграла в захисті, якщо не помиляюсь, грали в п'ятірку захисників, компактний блок, підстраховка, і, в принципі, це дало свої результати. Україна відібрала очки у французів, здобула золоте очко, і Україна в групі. Да, друзі. Ну і, відповідно, Україна, да, посяде другу позицію. І якраз то цей заліковий пункт проти Франції, де він, в принципі, став ключовим. Друзі, дуже ключовим. Тому що, не помиляюсь, там все якраз те очко і вирішило тоді. Ну, як ви зараз, друзі, бачите, я і не пригадав. Тому що Україна випереджає Фінляндію на один заліковий пункт. До речі, Україна жодної поразки не зазнала у тій кваліфікації. Набрала 12 очков і з другої позиції вийшла, відповідно, в плей-офф, де, справедливості ради, програла фінальний матч Уельсу. Україна була прям неймовірно близькою для своєї мети. Да, друзі, да. Ось, тому Україна, в принципі, да. Але в будь-якому випадку ось цей матч проти французької команди, він був і справді неймовірний. 24 березня 2021 рік. Пригадали ми цей матч. Відбор на чемпіонат світу 2022, стадіон Стад де Франс, Франція, Україна, бойова нічия 1-1. На гол Антуана Грізмана своїм голом відповів Ну, все-таки записали як на автогол Кімпембе. Все-таки не на гол Сергія Сидорчука, записали як на автогол Кімпембе. Україна не програла французам. Друзі, бажаю Україні доброти, Франції доброти, вам, друзі, любви, доброты. Будьте счастливы, всем пока. І, друзі, найголовне в житті — це любов, доброта і щастя. Будь щасливі.